Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали, поки Трамп і Путін намагаються змінити світ або поділити його. Залужний і Сирський, тобто їхні хлопці ЗСУ, відправили Патрушеву і Герасимову подаруночок. Україна не піддається на зовнішній тиск. Наші хлопці вірять в те, що нам під силу зупинити ворога. Країну ніхто не здасть. Одразу після переговорів Аравії руки ЗСУ розв'язані. Робимо те, що раніше нас просили не робити, боялись ескалації. Серія потужних вибухів по всій Курській області. Пожежа на Курчатові через дії місцевих партизан. Також у Ростовській області РФ є прильоти у районі аеродрому Міллерово і нафтобази аеродрому, що не є цивільним інфраструктурним об'єктом. Місцеві жителі повідомили про БПЛА, що пролунало понад 26 вибухів в районі аеродрому Міллерово поблизу поселення Долотинка. Також вибухи чули в районі нафтобази аеродрому, горить авіатопливо. Було зафіксовано пожежі в районі злітно-посадкової смуги та стоянок літаків. Окупанти видали, що атаку відбили, перехопили та знищили 86 БПЛА. А от партизани зазначають, що збили лише 26 безпілотників, решту 60 нашинкували пілотів, інженерів, техніків та інших російських окупантів. Загинуло дуже багато, саме на Міллерово спалили 4 літаки та 3 гелікоптери в Ростові. Траур, що завтра оголосили. Добряче таки попали. Крім того, був приліт в штаб Західного округу у Ростові. Загинуло 3 генерали та велика кількість офіцерів, які курували ситуацію у Курській області з більш-менш безпечно Ростова. Пишуть про понад 500 загиблих і поранених. Патрушев і Путін скликає Радбез. Хлопці Залужного цієї ночі наробили шороху Трампа. Що ти на це скажеш? Скажеш, що Росія воює тільки на 20%, а чого ж досі Курську область не відбили? ЗСУ воює на всі 100%, бо за нами правда. В той же час, ймовірно, операція Сил оборони в Білгородській області РФ може бути спробою відтягнути російські сили з Курської, щоб послабити там тиск. Про це в п'ятницю 28 березня в The New York Times пише із посиланням на військових аналітиків і чиновників. Київ також може сподіватися, що контроль над ще однією ділянкою російської території стане додатковим дипломатичним важелем. Нові зусилля Києва, як пише New York Times, ризиковані, оскільки українські сили розтягнуті по всій лінії фронту. Також наголошується, що операція українців у Білгородській області РФ, ймовірно, набагато більш обмежена за масштабом, ніж операція на Курщині. За словами військових аналітиків, українські сили контролюють поки що лише тонку смугу території. Україна офіційно не підтвердила нову операцію на території РФ, але троє українських військових і посадовців у уряді підтвердили виданню, що вона триває в Білгородській області на півдні Росії, недалеко від території, яку ЗСУ взяли під контроль у сусідній Курській області.
У серпні 2024 року керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко відмовився повідомити, чи йдеться про транскордонне вторгнення, яке, але, як пише New York Times, заявив, що бойові дії із захисту України від російського нападу тривають, зокрема зі знищення скупчень противника на території Білгородської області, оскільки противник планував використовувати ці скупчення на нашій території. Колишній радник, а пізніше консультант екс-головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, генерал-майор Віктор Назаров заявив, що Київ ймовірно сподівається, що операція в Білгородській області поліпшить його позицію за столом переговорів. Зі свого боку, керівника New Geopolitics Research Network Михайло Самусь зазначив, що дії українських сил у Білгородській області також ймовірно спрямовані на блокування нового потенційного наступу РФ і щоби відтягнути сили окупантів з інших ділянок фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.